I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. І так, мої любі, сьогодні у нас з вами остання частина, четверта, ми в'яжемо з вами шапочку. Як виріб сидить на ляльці, ви бачили на початку відео, тож, якщо бажаєте для своєї ляльки таку шапочку, не перемикайтесь, а додивіться відео до кінця. І так, зараз я вам розповім, які матеріали я буду використовувати для в'язання даної шапочки. І так, ось матеріали, які я буду використовувати для в'язання шапочки. Шпиці в мене номер два. Основний колір це в мене Gazzal Baby Wool на сто грам, на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. Номер кольору вісімсот тридцять два, сорок відсотків Merino Wool, двадцять відсотків кашемір і сорок відсотків акрил. Це основний колір. Допоміжний колір це у мене Alize Baby Wool двісті сімдесят п'ять. Знадобиться помпончик, у мене ось такий ось блідорожевий. Також знадобиться гачок для того, щоб зшивати між собою детальку, так як ми будемо в'язати поворотними рядами. Так, і знадобиться ще якийсь гудзичок. Так як у мене тут помпончик йде на резиночці, то його можна зафіксувати, не пришиваючи, щоб потім, коли прати шапочку, знімати помпончик. Ну, в мене поки що стоїть тут такий гудзичок, якщо я знайду кругленький, то, звичайно, заміню його. Ось такі матеріали нам з вами знадобляться. І так, перед тим, як розпочати працювати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. І так, набираємо на шпиці шістдесят вісім петель. Набираємо любим звичним для вас способом. Набираємо петлі допоміжним кольором. У мене це рожевий.
Так, все, набираємо шістдесят вісім петель і зустрічаємось. Так, набрали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами резиночкою один на один. Першу кромочну я також пров'яжу, в подальшому буду її знімати. І в'яжемо резиночкою один на один. Одна ліцева, одна виворітна, одна ліцева, одна виворітна. І так до кінця рядочка. Ліцева, виворітна, ліцева, виворітна. Пров'язуємо до кінця, і остання крайова у нас з вами також виворітна. Ой, так, пров'язала з вами рядочок, повертаємо роботу, і тепер нам з вами треба пров'язати ще дев'ять рядочків резиночкою один на один поворотними рядами. Всього їх повинно бути висоту десять. Так як ми з вами один пров'язали, пров'язуємо ще дев'ять. Давайте пров'яжемо, мої любі, самостійно, тут нічого складного немає, в'яжемо за малюнком. Першу краєву знімаємо, останню краєву пров'язуємо виворітною. Всі решта в'яжемо за малюнком, ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Все, працюємо і зустрічаємось. І так, мої любі, пров'язали потрібну висоту. Тепер нам з вами треба пров'язати два рядочки полою резиночкою, щоб був отакий рівненький відворотик. Лягало дуже красиво рівненько. І так, пров'язуємо з вами два рядочки полою резиночкою. Краєву знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Знову лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. І так повторюємо до кінця рядочка. Лицьову пров'язуємо лицьовою, виворітну знімаємо, ниточка перед роботою. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Для резиночки один на один достатньо двох рядочків. Якщо у вас резиночка два на два, то пров'яжете три рядочки. Так пров'язуємо до кінця рядочку.
Так, дов'язуємо. Остання краєва виворітна. Її ми вже пров'язуємо як, як треба. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо. Пров'язали, зняли. Зняли і останню пров'язали. Повертаємо роботу і повторюємо ще рядочок полої резиночки. Краєву знімаємо, лицьову пров'язуємо, краєву е, виворітну знімаємо. Лицьову пров'язуємо, краєву знімаємо. І так повторюємо до кінця рядочка. Давайте пров'яжемо і зустрінемося. Все, працюємо, мої любі. Так, дов'язали ряд до кінця, повертаємо роботу. І тепер пров'язуємо резиночкою один на один ще вісім рядочків вверх. Я зараз дов'яжу, скільки в мене вистачить, бо в мене тут зовсім трішки залишилось, і буду переходити на основний колір. Якщо у вас допоміжного кольору достатньо, то можете пров'язувати ці всі вісім рядочків. А якщо так як у мене, то в мене тут вистачило на, на два рядочки, ну тут, мабуть, ще на один вистачить і все. Так, пров'язуємо ще вісім рядочків вверх резиночкою один на один. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами потрібну висоту. І тепер будемо вив'язувати візеруночок зіроньки. Краєву знімаємо, далі пров'язуємо одну лицьову і з трьох петель робимо три. Раз, робимо накид. Так, зараз з трьох будемо вив'язувати три. Одну пров'язали, зробили накид і вив'язуємо третю. Все, з трьох зробили три. Знімаємо. Знову пров'язуємо одну лицьову, знову із трьох вив'язуємо три. Витягнули, петлі поки не знімаємо, робимо накид і витягуємо ще одну петлю. Зняли. Знову одна лицьова. І так повторюємо до кінця рядочка. Це наш з вами рапорт першого рядочка.
Лицьова, із трьох робимо три. Одну витягуємо, робимо накид і витягуємо і другу. Все, три петлі у нас з вами на шпиці. Знімаємо. Одна лицьова. І так повторюємо до кінця рядочка. Остання краєва виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Другий рядочок з нашого рапорту малюнка. Так, в'яжемо всі петлі за малюнком. За малюнком вони у нас ідуть з вами виворітні. В'яжемо уважно, щоб не переплутали петлі місцями. Рапорт малюнка складається із чотирьох рядочків вверх і чотирьох петель вбік. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось до кінця рядочка. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо і тепер пров'язуємо з вами три лицьових, один, два, три. Це у нас з вами третій рядочок. І з трьох вив'язуємо три. Раз, накид і ще одна петля. Знімаємо, одна лицьова. Знову вив'язуємо з трьох три. Накид і ще одна петля. Одна лицьова. І так повторюємо до кінця рядочку. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, є, пров'язали третій рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий рядочок. Пров'язуємо за малюнком всі петлі виворітні. Слідкуємо уважненько, щоб не переплутали між собою петлі, які ми з вами з трьох вив'язували три. Так в'яжемо до кінця рядочка. Це ми з вами закінчимо рапорт нашого візерунка, чотири рядочки, і нам з вами треба буде пров'язати ще, ще шість таких рапортів. Тут нічого складного немає. Давайте пров'яжемо самостійно вверх ще шість рапортів і зустрінемось. Дов'язуємо цей рядочок до кінця і повторюємо з першого рядочку. Все, ми любі, працюємо і зустрічаємось. Так, ми любі, пров'язали з вами рядочки, тепер будемо закривати верхушечку.
Повертаємо роботу і пров'язуємо, краєву знімаємо, пров'язуємо дві ліцевих і далі дві разом. Знову дві ліцевих, дві разом, дві петлі однією петлею. І так повторюємо до кінця рядочка. Через кожних дві петельки робимо убавочку. Пров'язуємо дві петлі однією. Один, два, дві разом. Один, два і дві разом. Все пров'язуємо до кінця рядочка. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну виворітну і дві виворітні разом. Одна виворітна і дві разом. Одна виворітна і дві разом. І так повторюємо до кінця рядочка. Одна, дві разом. Одна виворітна, дві разом. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємося. Остання краєва у нас з вами виворітна. Так, є. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами лицьовий ряд. Краєву знімаємо і пров'язуємо по дві петлі разом. По дві петлі разом. І так повторюємо до кінця рядочка. По дві петлі разом. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і закриваємо виріб. Я закриваю гачком завжди. Так, першу знімаю. Тут нема різниці, яким ми будемо закривати. Давайте будемо закривати ліцевими. Закриваємо всі петлі до кінця.
Все, закриваємо, мої любі. Так, все закрили, відрізали шматочок ниточки, лишаємо такий хвостик, щоб нам вистачило потім ще і з'єднати між собою дві детальки. Тепер ми будемо з вами набирати за півпетлі, ну, як вам зручно, в кожну чи через одну. Так, набираємо до кінця. Все, набрали. І тепер стягуємо. Повертаємо всерединку лицем і стягуємо отвір. І ось так ось виходить невеличка дирочка. Тепер беремо гачок і будемо з'єднувати між собою дві детальки. За кожні наші петлі, там де в нас були з вами крайова петля, захвачуємо за дві косички обидві на цій стороні і на цій стороні, і пров'язуємо їх між собою. І так повторюємо до кінця рядочка. З'єднуємо тільки до а, нашої з вами полої резиночки, так як у нас буде відворотик, і нам цю частинку треба буде зшивати з лиця. Ми вивернемо на лицеву сторону і будемо зшивати той шматочок уже з лиця. Так ось раз. І оцей невеличкий шматочок ми зшиваємо до нашої полої резиночки з лицевої сторони. Можна навіть навіть трішечки вище пров'язати з лицевої сторони, воно все рівно перекриється потім. Все, мої любі, давайте зшиваємо і зустрічаємось. Ну от, мої любі, шапочка готова. Ось так вона виглядає на ляльці. І наш комплектик з вами готовий. Ось така вийшла краса.
Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую за те, що пишете коментарі, ставите лайки, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. На сьогодні в мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, мої любі, пока-пока!